Багато хімічних дослідів потребують нагрівання. У хімічних лабораторіях найчастіше використовують газові пальники. У газових пальниках горить природний газ, який змішується з повітрям у спеціальній камері. Зазвичай газ, змішаний із достатньою кількістю повітря, згорає блакитнуватим полум'ям, що не світиться, температура якого може досягати 1500 градусів за Цельсієм. Якщо повітря недостатньо, то полум'я пальника стає яскраво жовтим і чадить. У шкільних лабораторіях частіше використовують спиртові пальники – спиртівки. У них горить етиловий спирт. Полум'я спиртівки холодніше за полум'я газового пальника. Його температура не перевищує 1200 градусів за Цельсієм. Іноді для нагрівання користуються спресованим сухим пальним, сухим спиртом. Його полум'я ще холодніше і до того ж дуже чадить. Якщо уважно подивитися на полум'я, то можна помітити декілька зон, які відрізняються за кольором, а отже і за температурою. У внутрішній, найхолоднішій частині полум'я повітря тільки змішується з газом або випарами спирту. Там ще не відбувається горіння. Середня частина полум'я, що світиться, зона неповного згоряння. Найбільш гарячою є зовнішня частина полум'я, зона повного згоряння пального, і вона майже безбарвна. Якщо необхідно нагріти предмет, то його слід помістити у верхню частину полум'я, туди, де температура найвища. Легкозаймисті рідини – спирт, бензин, ацетон – у жодному разі не можна нагрівати на відкритому полум'ї. Вони за таких умов можуть зайнятися. Такі рідини нагрівають тільки на електричних плитках із закритою спіраллю. Навіть у верхній частині полум'я неможливо нагріти предмет до температури полум'я. Передусім через те, що у великих предметах теплота дуже розсіюється, а не концентрується в одній точці. Наприклад, під час нагрівання на газовому пальнику температура пробірки з речовиною рідко перевищує 600 градусів за Цельсієм.